Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і сьогодні ми будемо грати за сучасну українську державу Петра Порошенка завдяки моєму підписчикові Зумові, який замовив по спонсорці цей відеоролик на дві-три серії, де ми разом з вами, розпочинаючи свою стартову кампанію з дві тисячі сімнадцятого року і, напевно, за дві тисячі тридцятий рік пограємо за сучасну Україну, яка перейде весь важкий шлях до вступу в Європейський Союз, можливо, НАТО, побороти російську загрозу, відвоювати Донбас, повернути Крим та стати сучасною великою не регіональною, не другорядною державою у Східній Європі, а можливо великою та сильною державою, яка буде впливати на європейський континент та в цілому світі також. Отже, друзі, шосте січня дві тисячі сімнадцятого року ми вже бачимо, що цю модифікацію розроблювали люди, які, ну точно з Росії, вони назвали оцей конфлікт громадянською війною в Україні. Насамперед, це є не громадянська війна, це є російське вторгнення, яке відбулося на Донбасі, яке відбулося в Криму. Тож, ну як не як, нам доведеться з цим жити і нам доведеться це все виправляти, тому що ця ситуація дуже кричуща. Натомість наша економіка слабенька, це, якщо сказати слаба, це взагалі нічого не сказати. По фокусах нам іще доведеться виконати ряд реформ, це і основати НАБУ, і реформувати судебну систему, і поліцейську реформу, реформувати освіту та здоров'я і провести ряд необхідних реформ, які в першу чергу, ну, по суті, допоможуть нам хоча б йти в правильному напрямку. В правильному напрямку це євроінтеграція та інтеграція з блоком НАТО. Але в чому проблема цієї обнови для Millennium Dawn? В попередніх обновах я грав, і здається мені, що ще в більш старших версіях навіть за Порошенка можна було прийти до НАТО, але тепер для того, щоб вступити в НАТО, доведеться мати прозахідну, так би мовити, ідеологію. Це трошки буде для нас проблематично. Тим не менше, січень сімнадцятого року проходить для нас більш-менш стабільно. Ми постійно боремося у сутичках, от тому що в новій обнові війну на Донбасі розділили, так би мовити, у прикордонні сутички. Тут нам доведеться захоплювати ініціативу, відбивати ініціативу Д Н Р і Л Н Р, робити так, щоб вони відступали. От дивіться, противник здійснює не дуже удачну атаку по наших позиціях, постійно допомагають нам волонтери з артилерією, піхотним спорядженням. Ну, танки там не були, але дуже необхідні речі вони нам відсилали. У грудні сімнадцятого року слуга народу Володимир Зеленський оголосив, що він планує стати новим президентом України і буде проводити свою єврокампанію, тобто кампанію для того, щоб змістити Петра Порошенка на виборах у президенти дев'ятнадцятого року. Розпочинаючи свій вісімнадцятий рік, ми продовжуємо боротися з корупцією. З неукротимої корупції ми до систематичної корупції змогли здобути. Насамперед ще дуже мало у нас чистого доходу, і цей бар'єр я навіть не впевнений, що мені вдасться зменшити протягом цієї кампанії. Тим не менше, ми також боремося із різними свободами, різними політичними партіями, які готуються до виборів, і це, ця задача, ну, можна сказати, дуже для нас важенька. Плюс до того ми бачимо, що Геннадій Зюганов змістив у вісімнадцятому році з поста президента Володимира Путіна. Таким чином ми маємо нагоду подивитися на альтернативний розвиток відносин з Російською Федерацією. Хоча, хоч Зюганов, хоч Путін, війна між нашими країнами неминуча в віртуальному світі, це лише питання часу. Я впевнений в цьому, чи вони на нас нападуть, чи ми на них нападемо, щоб відвоювати, от як ми бачимо, Донбас та розібратися з російською агресією на території окупованого Криму та виплатою контрибуції нашій державі. Ну що ж, друзі, ми продовжуємо вже на цей раз у вісімнадцятому році розвивати наші внутрішні війська. Ми бачимо, що з прикордонних сутичок вісімнадцятого року нам удалося відтіснити до Донецької лінії розмежування. Ця армія, яка провела таку успішну атаку, вона дуже добре себе проявила, здобула необхідний досвід для подальших наших інтеграцій та боїв на такому прифронтовому кордоні. Залишається ще нам відтіснити з Луганського напрямку ці сили і покінчити з цією Новоросією на території нашої держави. Чи вийде це мені все зробити? Гадаю, що так. Воно лише буде полягати питання часу, того що часу у нас мало. Ми бачимо, що опозиційний блок зустрічається зі своїми політичними партіями та країнами. Ми бачимо також, що Росія загрожує нашій незалежності. Це кричущий сигнал того, що наша держава має свої проблеми із зовнішньою агресією, як зі сторони Російської Федерації, ну а також просимо по необхідній мірі вирішити своє питання з державним боргом. Воно велике, воно суттєве, воно сильно зменшує наш пріоритет і розвиток економіки, не дивлячись на те, що ми боремося з корупцією та намагаємося провести економічний бум. Наші витрати занадто великі, хоча й витрачаємо ми гроші лише так, як треба, але наші доходи, вони дуже маленькі. Тож я вирішив у лютому дев'ятнадцятого року розвивати свою українську промисловість ми підемо шляхом, а в першу чергу побудування своєї особистої автомобільної промисловості. Це дасть нам додаткові чотири військові фабрики, ну не військові, а просто фабрики. От у нас наразі є чотири штуки, якщо ми виконаємо ці всі фокуси, то буде десь дев'ять вісім, ну а якщо будемо ще більше добре розвиватися, то економіка і промисловість буде пожвавлюватися в Україні. Напередодні виборів дев'ятнадцятого року я віддаю, напевно, свою політичну владу для блока Петра Порошенка, тому що впевнений, що ми можемо програти ці вибори. Ну, впевнений за рахунок того, що опозиційна партія має достатньо великий свій вплив та партія Володимира Зеленського. Тим не менше, поляки теж нам допомагають у вирішенні економічного боргу. Ми зменшуємо процентну ставку, але збільшуємо вплив різних країн на нашу державу. Пакт ненападу з поляками – це хороша інвестиція в майбутнє, ну а передвиборча кампанія у дев'ятнадцятому році може закінчитися для нас або невпевненою перемогою, ну або, не дай Бог, великою поразкою, яка буде вимушена змінити наш курс України в ту чи іншу сторону. Ну що ж, друзі, паралельно з цими всіма подіями нам удалося відвоювати Луганську область. Дебати по зовнішній політиці я ні на кого не буду нападати, того що впевнений, що з незначною, з незначним прогресом я зможу все ж таки виграти ці вибори, і ми виграли, зробивши безрезультативний ісход для Петра Порошенка. Це дасть нам нагоду вибрати коаліцію, сформувати її, тому що без коаліції ми точно не протягнемо ще наступні п'ять років. Ну і в цю коаліцію буде входити «Слуга народу» п'ятнадцять цілих два відсотки, а також громадянська позиція шістнадцять цілих чотири відсотки, що вдосталь для того, щоб стати на противовагу опозиційному блоку, який має двадцять два відсотки, та ще якимось дивом комуністам, лівим, правим, які знаходяться на території України. Ну що ж, друзі, наш уряд був сформований двадцять п'ятого травня, двадцять третього червня він пішов вже працювати після літніх канікул, чи навпаки, перед літніми канікулами. Знаю тільки одне, що Петро Порошенко має до дві тисячі двадцять четвертого року кредит довіри між, точніше від українського народу. І ми бачимо, що Британія, Франція, Сполучені Штати Америки більш пожвавлено з нами співпрацюють у зовнішній політиці. Також по фокусах у другій половині двадцятого року ми практично виконали те, що я вам сказав, виконали фокуси на будівництво нашої промисловості. Вона в дійсності досить файно таки себе проявила, і тепер у нас є більше фабрик, більше заводів, в яких ми можемо будувати, укріпляти кордон укріпляти внутрішню державність нашої неньки України і будемо проводити, от дивіться, про зберігати поки що статус-кво між олігархами, але в будь-якому випадку по фокусах буде логічніше розібратися з олігархами та завершити проукраїнські реформи, які дадуть нам відновлення економіки. Хоча, от дивіться, якщо з олігархами ми би пішли, то виборів нам уже більше не треба було би для України. Ми би правили до кінця там, ну не знаю, напевно, поки не набридне Порошенкові правити. Також допомагає нам ем ве еф у кінці двадцятого року вирішення своїх боргів. Процентна ставка знижується, буде знижуватися і борги. Ми натомість постійно збільшуємо свою армію, яка з кожним разом стає все сильніша і сильніша, але відчуваю ще, що нам занадто рано з кимось там ворогувати. Якщо ви помітили, то збільшилися наші прибутки за рахунок от виконання фокусів. Ну і наша наступна ціль – це пришвидшити темпи розвитку нашої промисловості, будувати стіну між російською та українською стороною, вирішити проблеми з, в першу чергу, економікою, тому що вона тут дуже важлива, війти в профіцит, зменшити цей борг, побудувати достатньо фабрик, побудувати достатньо, зробити так, щоб наша країна була захищена. Я впевнений, що Зюганов найближчим часом може на нас напасти, і до цієї війни треба нам бути готовими на всі сто відсотків. Тож, друзі, разом з вами у другій серії ми продовжимо цю тенденцію. Наразі ми будуємо лінію фронту. Я буду схилятися в бік, щоб будувати в першу чергу дві лінії фронту. Це одна із них на кордоні з Російською Федерацією, вона буде максимально укріплена. Ну а друга з них по правому березі Дніпра між природніми такими стежками, річками, які, ну, напевно, допоможуть нам в разі, якщо прорветься перша лінія оборони, вистояти по другій лінії оборони та відкинути ворога в подальшому. Не дай Бог, щоб це сталося, не дай Бог, щоб вони на нас напали, а ми були не готові. Моя мета – це сформувати десь в районі триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят тисячної армії українських солдат. Наразі, от дивіться, на початку двадцять першого року ми вступаємо в Європейський Союз, у нас є така нагода по фокусах, ну, по рішеннях точніше, і Україна приєднується до Європейського Союзу завдяки тому, що виконала проукраїнські реформи, ну а також вирішила питання, майже вирішила питання з корупцією. Хоча Порошенко є олігархом, він буде намагатися боротися і з ними, викорінити їх. Наша наступна задача – це після того, як ми вступили в Європейський Союз, прийняти законодательство Європейського Союзу, а також побороти корупцію на сто відсотків, розібратися з олігархами.
відбудувати економіку України, ну і по можливості, друзі, ще й подальше будувати, готуватися та збільшувати Збройні Сили України. І так, друзі, двадцять перший рік буде теж дуже цікавий, якщо судити з позиції держави, тому що саме в ньому я буду вирішувати питання Збройних сил України, тому що відчуваю, що вони, і це точніше питання, як найбільш, ну, з кожним днем стає, стає все актуальніше і актуальніше. Тож наша задача реформувати Збройні Сили України, зробити їх компактними, боєздатними. Натомість, поки що прийняти законодательство, закони Європейського Союзу я не можу, хоча можемо, і ми зробили це у вересні аж двадцять першого року, тож, як ви бачили, на початку нам це неприйнятно було, ну а у вересні двадцять першого року ми прийняли закони Європейського Союзу, це додало нам політичної ваги, тобто ми вступили практично всі інстанції Європейського Союзу, політична влада зростає, стабільність зростає, кордони відкриті, Україна є повноцінним членом Європейського Союзу і наші податки та доходи будуть те же саме зростати. Дуже важливе отаке рішення, яке ми добилися тепер, це вступ в Європейський Союз. Воно надто сильно нам допоможе в майбутньому. Розвивати відносини з Європейським Союзом ми будемо, і ми також бачимо, що другого грудня двадцять першого року олігархи просять знизити податки, але з завірянь Європейського Союзу та Міжнародного валютного фонду ми цього собі дозволити не можемо. Якщо ми це все зробимо, то в нас будуть великі-великі проблеми. Але якщо знизити податки для корпорацій чи там для олігархів, то буде бунтувати народ. Цього я робити не буду, тож нікому ми не будемо знижувати податки. Також у двадцять другому році ми будемо розбиратися з олігархами, завершувати проукраїнські реформи. Таким чином, політична влада, швидкість будівництва та протидія корупції буде у нас ще більше посилюватися, що для нас необхідно і в подальшому, того що з корупцією, ну добре, ми вирішимо повністю питання з корупцією в другій серії.
On the sixth of July nineteen forty-four, some one hundred fifty-six thousand British, Canadian and American forces landed in northern France.
З політичною владою, ну вона трохи храмувата, але в нас постійно приростає.
I well remember the look of concern on my father's face.
Бачимо, що в жовтні двадцять другого року Зюганов вирішив напасти на Північну Корею, ка ен де ер.
He knew the secret D-Day plans that could have caught shadow curtain was
Я не розумів, чого це було зв'язано, хоча, от дивіться, ідеологія в них практично ідентична, ну хоча це реакціонери, а то комуністи, то, певно, по фокусах вони собі так все зробили. Також у кінці двадцять другого року ми будемо проводити повну глобалізацію. Це буде означати те, що Україна не буде країною, яка залежатиме лише суто від е, закупівель, чи там маючи закриту економіку. Ми будемо тісно співпрацювати з світом, якщо будуть необхідні ресурси, які є в Україні, продаватимемо їх, так само і купуватимемо їх, якщо є у світа для нас необхідні ресурси. Ми бачимо також ситуацію, що економіка значно пожвавилася, тепер ми цей розрив між доходами і видатками скоротили удвоє. Хороше досягнення, але на превеликий жаль, у цій серії не вдалося все ж таки вийти в профіцит, того, що довелося вирішувати як і військові питання, це будівництво стіни, а за той час, який ми будуємо стіну, нам пригодився час, щоб побудувати там додаткові фабрики, офіси, які підіймуть економіку, інвестицію та прибутки в нашій державі. Тим не менше, друзі, початок двадцять третього року має таку геополітичну карту на євразійському, європейському та африканському і азіатському континенті. Америку показувати не слід, тому що там все без змін. Дональд Трамп був переобраний президентом Сполучених Штатів Америки. Ну, а Петро Порошенко вирішив зробити інвестиції в інфраструктуру України. Чому це вирішив він зробити саме в двадцять третьому році? Тому що якраз настав час, інфраструктура відповідає для нього в його альтернативній історії не пріоритетне питання, він лише тепер вирішив це все зробити. Воно дуже добре відіб'ється на економіці, також і на ресурсах, і на армії, яка буде получати необхідне спорядження набагато швидше. Тож інфраструктура – це топчик, але, друзі, наш відеоролик підходить до кінця. Станом на дванадцяте липня двадцять третього року ми бачимо, що виконавши ряд реформ, успішних українських реформ, Петро Порошенко добився політичної ваги для свого уряду. Ми провели реформи з реформуванням українських сил. Тепер Україна стала професійною армією. У нас немає жодного дебафа, який би знижував українську армію. Ну, а також ми вирішили питання з частково економікою. Проте наші люди занадто мало получають пенсії <clears throat> та доходів, хоча якість освіти в нас на найвищому рівні, ми значні розходи в військовій сфері та в поліції витрачаємо, але люди поки що є нестабільні, нещасливі. Хоча стабільність у державі відповідає вісімдесяти двох відсотків, підтримка війни п'ятдесят шість відсотків, ці показники ми будемо покращувати. За рахунок того, що з економікою не все добре, наша вага політична і залежність від різних інституцій велика, тож подальша друга серія і каденція Петра Порошенка буде зроблена саме акцент на забезпеченні незалежності фінансової та політичної незалежності держави і відвоюванням, напевно, Крима та Донецької і Луганської областей. І так, дорогі друзі, наразі це у нас все. Перша частина нашого відеопроходження, я би сказав, що я нею задоволений, ми не допустили якихось там великих помилок. Україна все ж таки прогресує, Петро Порошенко робить правильні речі. І наступні, напевно, шість-сім років ігрового контенту, того, що ми будемо з двадцять третього по тридцятий рік проходити, я гадаю, що ми зможемо добитися питання в зовнішній та внутрішній політиці ще більш сильно. Наразі, друзі, я всім вам файно дякую за перегляди, за те, що дивитеся, любитеся, любить, вам подобається наш контент, і ви просите, щоби, от так як у даному випадку наш підписчик та спонсор Zoom, аби ми виконували хороші такі альтернативні історії, декілька серійні на радість вам. Наразі дякую всім за перегляди, до побачення всім, хай вам щастить та всім бувайте!